Вітаю, шановні! Сьогодні ми у місті Дортмунд у гарного хлопця, який допомагає Україні, Марата. Він передав нам дуже багато цікавих речей для військових.
Героям слава! Разом переможемо!
Волонтер та голова благодійного фонду «Допомога людям України» Владислав Калюжний від початку повномасштабної збирає кошти на дрони, реби, автівки, все, що необхідно захисникам на передовій. Минулого разу бійцям відправили понад сорок тонн протидронових сіток з Нідерландів, а нині новий гуманітарний вантаж з Німеччини.
Головне, ви знаєте, наші дівчата в Німеччині виготовляють отакі кавери. Їхня власна розробка, вони тут зазвичай виробляється сітка, а вони, бачите, тут нитку використали, то можна на різний роздріб. Взяли таку листівочку, доробили, просили, щоб я передав нашим військовим безпосередньо. Це як оберіги їм на шоломи. Маскувальний оберіг, хай вас Бог береже.
Передали німецькі друзі й спальники для захисників. Це полегшений варіант, вони зігріватимуть у міжсезоння.
Вони передали невеличку партію пробну, подивитися, як вони потрібні нашим військовим, щоб вони їх попробували, використали. І якщо вони потрібні, вони тоді будуть активно включатися в цю роботу і передадуть їх набагато більше тоді.
А ось ці перев'язочні матеріали та лейкопластирі мають підвищену вологостійкість. Це особливо важливо при застосуванні у польових умовах. Для лікування ж важкопоранених Владислав передав лікарням спеціальне рідке харчування для годування через зонд.
Харчування зондове для важкохворих пацієнтів в об'ємі літр і півтора літра. Збалансоване харчування, в якому є багато дуже білка, якого, скажімо так, якого нашим пацієнтам дуже не вистачає. Прошу небайдужих людей донатити на волонтерські програми. Без цієї допомоги, скажімо так, буде дуже важкувато.
Решту медикаментів, серед яких ліки від хвороб шлунково-кишкового тракту, протизапальні, протигарячкові, знеболювальні, волонтер передасть безпосередньо захисникам на Донецькому та Запорізькому напрямках. Долучитись до збору можуть усі охочі, бо кожен донат – це збережене життя наших захисників. Ірина Чернова, Владислав Ващенко, телеканал М Т М.